Ви знаєте, Сергій Костянтинович вміє говорити, любить говорити. І він так трошки підгрузив, знаєте, такими філософськими текстами, чи то есть, він, знаєте, задавав їх дітям, але ж я думаю, що було що взяти і для дорослих. Тому що, <clears throat> і коли він говорив, знаєте, на те благословіння, яке має людина або діти, або родина отримати, то, ви знаєте, коли група співала псалом і були останні слова, що каже, немає більшого щастя, як жити для Бога, якщо я їх правильно цитував. Тобто життя наше, коли ми живемо для Бога, коли ми робимо все те, щоб Боже ім'я і Господь прославився, не себе, а Боже ім'я, церква. Якщо ми працюємо на авторитет церкви Тарасівки, то ми знаємо, що будуть говорити, так і будуть говорити, церква Надія. І все це говорить про те, що ми сьогодні працювали на авторитет Божий, що ми робили ті речі, яких навчає нас Слово Боже і так далі. Ви знаєте, коли брат Ілля став говорити Слово, я щось подумав, що зараз він буде говорити, ті, зараз буде читати ті місця, які я запланував собі. І ви знаєте, він говорив те, і він говорив е, глибоко, він говорив те, що сьогодні світ сьогодні пропонує. Світ сьогодні, він, знаєте, настільки, як кажуть, напічканий своєю інформацією такою згубною, що молодь сьогодні, знаєте, не розрізняючи, ну, не розуміючи і не вміючи розрізнити то згубного. І ви знаєте, і дуже часто молодь заходить в глухий кут і стається щось таке, що, що треба, ну, потрібно багато часу, щоб вийти з того глухого куту. От. І таке буває, це все говорить е, те, що світ, він сьогодні, знаєте, він є дуже е, майстерно, світ розвивається, як би так сказати. Він розвивався, розвивається і далі буде розвиватися, тому що це останній час, і те, що сьогодні ворог над чим дуже майстерно працює, щоб дитина вона була б, знаєте, зваблена з самого дитинства, просто, як кажуть, з пільонок. І сьогодні є на, на це, ну, Те, що, що, що таке може бути. Якщо сьогодні батьки будуть, знаєте, недбайливо дивитися на дитину, недбайливо її будуть виховувати, недбайливо будуть е, дивитися на те, що, в чому дитина виростає, що її цікавить і що вона там в тих гаджетах знаходить, то це велика помилка для батьків, коли вони не, не помічають того. Якщо ми, ми сьогодні без цього і жити не можемо, ну як би сказати так. Я думаю, що можемо. Якби ми жили б десь там в тих місцевостях, де в якихось хуторах чи корчах, як бувало і буває, знаєте, то ми, де немає інтернету, або, то ми мусили змиритися з тим і жити. Але ж, знаєте, сьогодні ми живемо так в більш цивілізованих зонах, то сьогодні це все є, і, і якби не можна, але ж якщо розумні люди і батьки, то вони знають і фільтрують, що можна, а що ні. Сьогодні світ дуже і дуже багато пропонує своїх згубних речей, на які люди купляються, і дивись, діти страждають, дивись, діти вже не туди дивляться, їм того не хочеться, церква їм не цікава, цікаве те, що чим заправила вже світські утіхи і розваги людину. І що таке світ? Світ, каже, це біблійний такий висновок, що це світова система, яка вона створена дияволом. І диявол є, знаєте, час від часу, яка прокачує, диявол її, ну, підкріпляє, і, і все те стає все більше, глибше і, казалось би, цікавіше. Але людина все глибше може заходити в всякі інші речі, де потім е, приходить і дивиться перед нею стіна, і, і, і все. І далі не бачу нічого, не знаю, і не можу нічого робити. Як один у мене є товариш, ну, вірніше не товариш, вибачаюсь, неправильно сказав. Один незнайомий чоловік, який закінчив е, інститут Шевченка, і, і він сьогодні, знаєте, він сьогодні на пенсії, і він далі не знає, що робити, окрім того, щоб кожен день п'янствувати. Він далі не знає, що робити, це вже все, вже він прийшов до свого кінця. І тобто світ сьогодні, він є дуже заманчивий, і Біблія нам преподає світ якби в трьох значеннях. Перше, це ми читаємо дії святих апостолів, каже, Бог, що створив світ і все, що в ньому, і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в, не в храмах рукою збудованих. І коли ми читаємо, коли ми читаємо з перших рядків з Біблії, Коли ми читаємо, що як Бог творив світ, і, і як це в нього получалось, і коли він все говорив, творив, і все він підкріпляв, каже, і все дуже добре, і все дуже добре. Він не робив помилок в творенні світу, він не робив помилок, він, він все творив, небо, землю, флору, фауну, і, ви знаєте, людину, тварини, і все це він творив, і каже, і все це дуже добре, і все добре. Він не зробив жодної помилки. І якщо, можливо, хтось скаже, що а людину створив, щоб вона грішила, я думаю, що він все це знав, що так буде, але ж і в цьому немає помилок, тому що якщо Бог знав, то він бачив вихід в цьому. І вихід правильний. І ви знаєте, і ось коли ми все це читаємо до, до того часу, все Бог створив, каже, і все добре, і все добре. І це є перше значення створення світу. І ми тут не можемо Бога прокритикувати в тому, що Він щось, ну, хоч тут, а неправильно зробив. Все було правильно, все було гармонійно створено. Тільки в тому, цьому знову був винуватий гріх, диявол, який підійшов, людина не попильнувала і, знаєте, і зробила те, що диявол їй предложив. І ось ми бачимо, що е, те, що людина зробила, це було наслідки того, що пішов гріх, смерть і таке інше. І людина пішла із раю, пішла, і, знаєте, і коли вона йшла, там я бачив дитячої літератури, така сумна, така, знаєте, і коли вони прийшли, написано далі, обробляти неплодородну землю, коли прийшлося їм дуже багато працювати, комарі, ручної праці, все те, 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 що, я думаю, що всі ми колись пережили в якійсь мірі, хтось більше, хтось менше. Ось, і все це було не так, як би вони хотіли, але так сталося. І все це світ, каже, Бог створив світ, і він створив все дуже гарно, все дуже добре, але ж тут попрацював диявол, попрацював гріх, і все це так, знаєте, сталося дуже, дуже сумним. Друге значення, коли людина залишилась, залишилась, тобто Бог не залишив людину наодинці. І ми читаємо друге місце, каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий віруючий не загинув, але мав життя вічне.
Ми дивимося, що тут Бог, Він каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого. Бог зробив все, все, абсолютно все, щоб повернути те все, і щоб людина не загинула, коли вона буде вірити, щоб людина не загинула. І це величезна, величезна праця, в якій теж Бог не допустив жодної помилки. Жодної помилки не допустив. Тільки сьогодні є те, що хтось вірить, не загине, хтось не вірить, ось так і буде. І сьогодні в цьому зроблена величезна справа щодо того, щоб людина могла покаятися, щоб людина могла очиститися від своїх гріхів, продовжувати своє життя з Богом, робити все, як написано в Євангелії. І ви знаєте, і ця світська система, вона настільки є потужною, вона протиставлена Біблії, протиставлена Божій істині, що, знаєте, дуже ми знаємо багато, і, можливо, сьогодні ще залишки і, і того, що коли багато було атеїсти, атеїстичного часу, коли вона була протиставлена, знаєте, і дуже і дуже ця машина працювала, і вона сьогодні, можливо, ще не вмерла і не згасла. Ось. І все це було, все це світова система, в якій дуже задіяний диявол, ворог і його е, демони, які працюють, напевно, без всяких, е, без всяких, без всякого відпочинку. І ось так вона направлена, ця система. І ви знаєте, і ми сьогодні мусимо розуміти ту істину, і мусимо пригадати те, про що брат Ілля говорив, що воно часто нас заводить десь, знаєте, хочеться десь, ну, десь, знаєте, як то кажуть, хоч одним оком подивитися, але з часом подивився одним оком або почув одним вухом, і від того не можна ізбавитись. Просто воно вже тебе переслідує, оте, що побачив, те, що і часом приходить, приводить теж дуже до плачевних наслідків. Казалось би, один раз почув, один раз побачив, а воно вже дасть своє, своє плоди в тому. Але ж ми сьогодні бачимо, що Бог вийшов потужно на зустріч в тому, щоб людина могла б знову відновитись, знову, знову йти і в правильному напрямку. Бо Христос сказав, каже, я є дорога, правда і життя. Тобто виходимо на цю дорогу і ми знову попадемо саме туди, куди вона може нас привести. Це велика справа, зроблена Богом. І далі ми читаємо, каже, третє значення.
Перше соборне послання святого апостола Івана. Каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любимо, коли, коли любить хто світ, у нім нема любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Ось тут ми бачимо, що те, що створив Бог, те, що робив попередньо Бог, ми не можемо того, якби, ну, якісь, знову повертаюся до тих слів, якісь помилки, що ми щось шукати, що люди не так поступили, що люди не так жили, в людей не так вийшло. Це була вина людей. Але ж, але ж Бог, знову кажу, вийшов потужно, не залишив, не залишив людину наодинці і все це зробив. А ось ми тут читаємо, каже, не любіть світу, там люби, там поважай, а тут не любіть. Каже, бо все, що в світі, це пожадливість очей, пожадливість тілесна, пиха життєва. Ви знаєте, сьогодні, коли ми бачимо навколо себе, що в світі пропонується, то молоді люди, люди або й не молоді зависають або попадають в ці капкани, знаєте, гріха, що, каже, пожадливість тілесна. Багато сьогодні людей, які не випускають з самого дитинства цигарки з рота. І яка б, який б організм, ну, сильним або крепким не був, все рівно, коли людина все це робить з самого дитинства, то організм дасть збій по, по тому нікотину, чи по я. Я не курив ніколи, мені це важко, я просто знаю і, ну, якби з інших дивлюся, що багато хто попав на, на, на всякі хвороби тільки через те, що він з самого дитинства став любити цигарку. Йому казалось би, що це було дуже круто. Йому хотілося бути, знаєте, серед підлітків або десь людей таким крутим або дорослим. І все це. І він не розумів, що це все приведе до таких наслідків, коли прийдеться багато витратити грошей на лікування, багато прийдеться або, знаєте, десь е, е, дуже рано попасти на, на, на лікарняні всякі штучки. І ви знаєте, і людина, можливо, зрозуміє тоді, коли вже буде пізно. Я пам'ятаю, одно товар... один, знову хотів сказати, товариш, дуже добре знайомого, якого дуже добре знаю. І він мені, його мама розповідала, я кажу, а чого його, він так рано у вас помер? А мама каже, коли йому було ще, коли ото діти ходять на приписне там до лікарів, Його лікар за, за, запідозрив, каже, ти куриш? Так, каже, курю. Каже, перестань, бо тобі буде дуже, дуже погано. Він не перестав. Потім перед армією знову лікарі кажуть, ти куриш? Перестань, бо, каже, тебе вже там дуже розвивається. Він не перестав. Прийшов з армії, ти куриш, куриш. Рак легкий там і ще то, що то там. Тобто він десь, йому було не більше як тридцять два роки, він помер. Ось такі наслідки бувають, каже, пожадливість тіла, наркомани. Вони також сьогодні, ви знаєте, десь один раз, один раз десь попробував, і дивись, вже він не може від того ізбавитись, і, і його тіло потребує того, і його тіло потребує того, і інших речей ми знаємо, дитячих, які сьогодні е, зависають на, на різних інших е, речах, які сьогодні, знаєте, людину роблять просто, ну, ну, просто завісимою від того. І ось так буває, що коли людина не думає, коли дитина не думає, вона це робить, а потім попадає в залежність, а та залежність приводить до, до того, що я вже сказав. І ось буває так, знаєте, що тільки візьму, попробую, тільки побалуюсь, потім я покину, потім не можу покинути, потім стає воювати, знаю одного теж знайомого, що воює з сином своїм. Сам з цигаркою проходив все життя, а з сином воює. Синок, та це ж погано. А чого ж ти мені такий приклад показуєш, якщо це погано? Значить, це, каже, не дуже погано. І ось, знаєте, і, і вже до того дійшов, що навіть бив сина за те, а сам дратує тим, що він сьогодні, ну, йому приємно, а, а, а синові не можна. Ось так буває пожадливість тіла, коли людина попадає в це, це дуже теж неприємно і дуже важко з того вийти, викарабкатись, або це буде вартувати дуже і дуже величезних грошей. Пожадливість очей. Ми сьогодні також знаємо, що, знову, як я вже нагадував, що не все нам потрібно бачити, не все нам потрібно чути, тому що теж воно все це дасть свій результат, своє, знаєте, часом людина один раз побачить і потім, ховаючись, робить те дуже е, довго і багато. І ми можемо сьогодні наблюдати, як всяких, знаєте, те, що зваблює око, ми знаємо, порно, всякі журнали, всяка всячина, і те, що сьогодні ми можемо бачити на рингах, то кров, те бої, те все. І я знаю, що це ми проглядаємо, це ми бачимо. Але ж все рівно, ви знаєте, якщо людина себе цього не може, не може контролювати, воно надовго в неї залишається те, і ви знаєте, і коли Можливо, людина, ну це кожен може дати відповідь собі, що якщо ти дивишся і, як кажуть, смакуєш на те, що в його лице розбите, йде кров, або довго лікарі потім, знаєте, відхожують, коли якийсь зробив прийом, або такий, знаєте, ну, неконтрольований удар, і людину приводять в чувство, і довго її привести в чувство не можуть. То, знаєте, хтось, можливо, смакує, а хтось, ну, хотів побачити, але ж йому це неприємно. Кожен може себе ще контролювати, і все це воно, як би воно не було б, то воно не приносить, знаєте, за, ну, якби святості, каже, бо це за пожадливість очей. Багато чого нам хотілося би, багато чого світ сьогодні пропонує, але ж ми мусимо сьогодні, як через сито, як через фільтр все це пропустити і зрозуміти, що скільки всього нам не потрібно, скільки всього того ми, ну, якби, е, те, що зваблює, згублює людину. Е, і воно сьогодні, Біблія нам, Слово Боже нам навчає, що, що ми пильнували і щоб ми не заходили так далеко, і щоб ми не робили, не, не випробовували того, від чого часом не можна, ну, якби заспокоїтись, відв'язатись, таке інше. І Слово Боже нам сьогодні, Біблія, Євангелія нас навчає тому. І ми повинні послухатись, це є дуже важно, дуже важно прислухатись і зробити, і взяти найкраще, зробити найкраще. Я вам пропоную, каже, життя, а ви виберіть. І це найкраще, що сьогодні нам Слово Боже, Євангелія може запропонувати, тому що ми не тільки самі, на нас дивляться діти, на нас дивляться онуки, і будуть дивитися, будуть пам'ятати, будуть пам'ятати про ці всі речі. І добрий приклад, він дуже є важливим, як ми сьогодні е- пам'ятаємо, коли Сергій Константинович задав питання, <clears throat> чи ви щось пам'ятаєте з того про, про батьківське, батьківське життя або те, що ви могли взяти добрий досвід. Ми знаємо, що каже Прискіла, які, ой, вибачаюсь, тобто мама і бабушка, яка, е, яка в Тимофія, він в них дуже добре бачив приклад, дуже добре, і каже, каже, я впевнений, що ця віра, каже, і в тобі. Тобто це важливо, коли батьки демонструють віру, демонструють, знаєте, християнський образ життя, це все воно буде відкладатись на, на дітях, на онуках і так далі. Все те, що я хотів сказати, що мене було на серці, я сказав, і хотілося б, побажати всім нам, щоб ми пам'ятали, що ці дві системи, Божа, Боже Царство і система світу, вони протилежні один одному. І хто сьогодні полюбить світ, той каже, ми читаємо, що каже, хто любить світ, він не може бути, любити Бога. І хто любить Бога, він не може любити світ. Ми мусимо вибрати, ми мусимо, знаєте, ну, якби стати в ту групу людей, яка є Божою групою, яка є церквою, і ми будемо щасливі і будемо задоволені від нашого життя і результату життєвого. Давайте встанемо, помолимося, подякуємо Богові і згадаємо про наших військових, згадаємо про ту проблему, яка сьогодні є в нашій державі. Молимося. Господи, ми щиро дякуємо Тебе, Боже, що ми сьогодні є, Боже, в такій вільній обстановці, Господи, де ми прийшли в дім Твій, можемо послухати Слово Ти, можемо навчитися, почути ту істину, Боже, і зрозуміти, що є згубне сьогодні, а що є для нашого життя, щоб ми могли так продемонструвати в нашому житті, щоб нашим дітям, онукам ми могли преподати найкращий урок. Господи, допоможи нам в цьому, Боже, і ми сьогодні, щоб ми розуміли, що таке світ, що таке і, і, і зваблення світських, те, що є сьогодні в світі, Боже, Господи, хай наші діти, наші онуки, недільна школа, церква, вона буде збережена від того, щоб наші діти розуміли, Боже, щоб вони знали ці грані, ці границі, куди можна і де далеко не можна вже. Боже, благослови наших дітей, церкву нашу, народ благослови, Господь, який слухає Слово Твоє і навчається від нього, Боже. І сьогодні ми знову, Господи, ми не можемо мовчати, ми не можемо залишитись спокійними в тому, від того, що сьогодні є в нашій державі війна, і що сьогодні хтось гине, хтось сьогодні стає калікою, хтось сьогодні стає вдовою, сиротою і так далі. Боже, ми про це молимося і просимо. Благослови, Господь, там, де на передовій, де сьогодні є найнебезпечніше, Господи, хай буде Твоя охорона, Твій захист над кожною людиною, над військовим, над цивільним, Боже, там, де сьогодні проживають так ще багато людей, Господи, бережи їх, допоможи, Господь, Боже, щоб Твоя охорона, Твій захист був над ними. Боже, благаємо Тебе, навідай їх там, там, де вони знаходяться, навідай в тих катівнях, навідай на ліжках Лікарняних, навідай там, де, Господи, можливо, хтось вже втрачає, втратив надію, Ти підніми дух до життя і віднови, Господь. І сьогодні є так багато біженців, сьогодні є так багато тих, які не хотіли того, що вони сьогодні, на сьогоднішній день мають. Але ж, Боже, Ти можеш все це поновити, Ти можеш все це відновити, Ти можеш повернути їх, Господи. Про це ми молимося, і нехай кожен про це скаже Тобі, Господь, особисто, хто має на це бажання. Боже, дякуємо Тебе, Господь, за Слово Твоє, яке ми сьогодні чули, за все, що ми сьогодні маємо такий прекрасний дім молитви, де ми можемо проводити час. Це Твій дім. Дякуємо Тебе за нього. І хай ім'я Твоє прославиться в народі, в Тарасівці і в кожній родині, сім'ї. Ім'я Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.